Друзі, у кого ще нема страховочного жилету у такому от кольорі камуфлірованому на тканині ріпстоп, як він виглядає спереду. Фіксація є знизу, щоб ви, якщо з нього не випали, така фіксація, бачите, знизу йде. Такі кріплення. Вес у нього йде від 40 до 100 кг. Також є в такому от пікселі. Це наш, як то кажуть, був пограничний колір. Колір пограничника. Також є дубок для охотників. І такий камуфляж. Це бивший наш український колір. Український камуфляж. І також є оранжевий, помаранчевий. Отакий от. Кому який сподобався, пишіть нам. Ми обов'язково вишлемо новою почтою.